Шановні слухачі, радий вітати вас на нашому каналі. Продовжимо наше дослідження. Отже, досліджуючи Святе Письмо, ми зауважуємо різні історії, які розповідають про злих духів, про демонів, які впливали на людей, які хотіли володіти людьми і стали одною із причин занечищення людства. Хто такі ці впавші духи нечисті? На це питання постараємося дати відповідь і будемо її шукати, знову ж таки, на сторінках Святого Письма. Отже, духи нечисті. Духи, тобто духовні істоти, нелюдські. І перший текст, до якого ми з вами звернемося, це слова апостола Юди, записані в шостому вірші. І ангелів, що не зберегли початкового стану свого, але кинули житло своє, він зберіг у вічних кайданах під темрявою на суд великого дня. Ангели. Ким вони були? Вони були сотворені Богом для того, щоб виконувати різну роботу. Творчу, а пізніше, коли була сотворена людина, вони мали виконувати різну працю на користь людини. І звернімо увагу на дві речі, на які тут вказує апостол Юда. Перше. І не зберегли початкового стану свого. Тобто, будучи досконалими в небі, вони не зберегли цього стану. Вони впали. І друге, на що маємо звернути увагу? Кинули житло своє. Тобто, залишили небо і шукали собі іншого житла. Якого? На це запитання будемо відповідати. Кинули житло своє. Вони, будучи в небі, відмовилися від того житла і почали шукати іншого. Ці дві речі, ці два зауваження нехай залишаться в нашій пам'яті до кінця нашого дослідження. Читаємо наступний, сьомий вірш.
листа апостола Юди. Як Содом і Гомора та міста коло них, що таким самим способом чинили перелюб та ходили за іншим тілом, понесли кару вічного огню і поставлені в приклад. Таким самим способом чинили перелюб. Яким способом? Так як хто? Так, як ангели, про яких згадує у попередньому, тобто шостому вірші. Ходили за іншим тілом. За яким іншим тілом? Звернімо нашу увагу на слова апостола Петра, які він записав у своєму першому післанні, третій розділ, дев'ятнадцятий і двадцятий вірші. Яким він і духам, що в в'язниці були, зійшовши, звіщав. Вони колись непокірливі були, як їх Боже довготерпіння чекало за Ноєвих днів, коли будувався ковчег, що в ньому мало, цебто вісім душ спаслося від води. Апостол Петро теж говорить про духів, які були непокірними і які були у в'язниці. Про цю в'язницю ми згадуємо, уже читали в пророка Юди. І тут важливе зауваження, яке робить апостол Петро. Вони були непокірними коли? За Ноєвих днів. І тому звертаємося до тої історії, яка описує дні Ноя. Давайте прочитаємо книгу Буття. Перша книга Мойсеєва, шостий розділ, перший і другий вірші. І сталося, що розпочала людина розмножуватись на поверхні землі, і їм народилися дочки. І побачили Божі сини людських дочок, що вродливі вони, і взяли собі жінок із усіх, яких вибрали. Звернімо увагу. Божі сини беруть собі заміж дочок людських. Хто такі людські дочки? Відповідає нам перший вірш. Потомки Адама. Від синів Адамових народжувалися дочки людські. А хто такі Божі сини? Ми можемо почути думку про те, що Божими синами є названі сини Сифа. Але з'являється питання, на якій підставі вони названі Божими синами? Адже коли людина згрішила, коли згрішив Адам, був вигнаний із раю, і Бог вважав його за нечистого. Бог відмовився від спілкування з ним. Бог обірвав стосунки з Адамом. Чому? Тому що Бог не має нічого спільного з гріхом. То чому ж тоді сини одного із синів Адама є названі синами Божими? Це неможливо. Вони не могли бути синами Божими, адже вони також були грішними із упавшого роду людського. Але пам'ятаємо про те, що апостол Петро говорить нам, що за часів Ноя ангели, духи виявилися невірними, і вони втратили свій попередній стан. Як говорить апостол Юда, не зберегли початкового стану свого і також кинули житло своє. Ангели, які були духовними істотами, вони могли матеріалізуватися і приходили до людських дочок, вибирали їх собі за жінок. І у них народжувалися діти, про яких ми читаємо в четвертому вірші цього ж шостого розділу. За тих днів на землі були велетні, а також по тому, як стали приходити Божі сини до людських дочок, і вони їм народжували, то були силачі, що славні від віку. Це були силачі, що славні від віку. Коли вони народжувались, вони відрізнялися від синів людських. Чому? Тому що вони народжувалися на відміну від людей, від досконалих, не впавших ангелів і від впавших людських дочок. Тобто сила і досконалість ангелів, вони передавалися цим дітям. Але оскільки це було не згідно з Божою волею, як говорить нам апостол Юда, вони ходили за іншим тілом, то ці діти були злими. Вони переслідували дітей Адама. Вони над ними знущалися. І тому Бог приймає рішення знищити цей рід в потопі. І в ковчезі спасається від потопу восьмеро людей, які не були заплямлені цими стосунками із ангелами. Пізніше, після потопу, сини Ноя своїм дітям розповідали ці історії про те, як діти упавших ангелів знущалися із роду Адамового.
В цих легендах, які дійшли до наших часів, ми читаємо про напівбогів, про тих, батьками яких були боги, а мамами були людські дочки. Це з того часу, з часу Ноя прийшли ці легенди. Вони були особливими, ці діти, які народжувалися від ангелів, від богів із сучасних легенд. Досліджуючи Святе Письмо, ми знаходимо відповіді на ті запитання, які у нас з'являються. Досліджуймо, щоб знати. Досліджуймо, щоб розуміти певні речі. Дякую вам за увагу.